Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі двадцять перше листопада, п'ятниця. Завершуємо інформаційний тиждень. Будемо говорити сьогодні з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом і політичним експертом про найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре, ну, звісно, що логічно хочу розпочати нашу розмову, як, до речі, і вчора, з мирного плану Трампа. Всі читали, всі бачили ті двадцять вісім пунктів. Давайте почнемо просто спочатку з вашого коментаря, з вашої думки стосовно того, що ви думаєте щодо цих пунктів.
Це не мирний план Трампа. Це частина, ну давайте так, значить, те, що, те, що я говорив, нічого не помінялося.
А що це? Угу.
Значить, зустрілися десь Віткофф з Дмитрієм, щось там намалювали, приблизно так це відбувалося. Ось те, що я бачу. Там Дмитрієв одразу ж вкачав величезні гроші в непідкупну американську пресу про розповіді про те, що Росія і США все порішали.
Угу.
Да? От. Десь, я думаю, так було. Віткофф десь в перервах між гольфом заніс це Трампу, він там щось мугикнув, ну, можливо, давай. І дивіться, як він сплив, ну, так званий цей план. Він же сплив не по офіційних, не по офіційних джерелах від Держдепу, не через Рубіо. Він же сплив невластивий спосіб через військових, які були в Києві в цей час. Ну, військові – це взагалі не дипломати, вони інші теми прийшли тут обговорювати, так? А, далі, ну, м- прочитав, е, прочитав, ну, ну да, це, ми, це вже було. Знаєте, пам'ятаєте, як нам таку саму угоду, цю мінеральну теж е, привез, тільки особисто привіз міністр фінансів, кричало терміново, давайте підписуватись. Чим це закінчилося, всім відомо, що ми п'ятсот мільярдів, виявляється, не винні, ніяку енергетику їм віддавати не збираємось, і, можливо, заробимо триста п'ятдесят через десять років, так? Так і тут. Там писати можна все, що завгодно. Писати все можна все завгодно. Рішення там, якісь домовленості США, Росії не мають ніякого значення без України та Європи. Далі, там немає першого пункту е, кінцевої дати, коли здохне Путін. Все інше не має значення, тому що Путін буде воювати, поки, поки, поки він буде, буде при владі. А що буде робити наша влада? Ну, і да, дивіться, немає ніяких передумов, ніяких передумов, щоб Україна погоджувалась на це.
Навіть на половину пунктів. Тому що російська економіка явно валиться. Трамп реально добиває її. Тому що він е, воює за нафту, а нафта це означає, що у росіян не буде ринку збуту. Далі, е, Україна три місяці гамселить по Росії так, що аж гай гуде. Ось. І це такий історичний спосіб Росії, як зупинити удари України по території Росії. І я думаю, що остання спроба частини, ще раз підтримую, частини естеблішменту США врятувати Росію. Ну, по-перше, не вийде врятувати, це очевидно. І буде ще багато таких пропозицій, розмов і так далі. Я думаю, що е, е, ми вже це бачили. От, е, е, зброю продають, продають. Гроші є, на це є. Удари по Росії продовжуються, продовжуються. Тут виникне питання, чим, як Росія це, це зиму переживе, а не те, що вони там якісь там умови будуть стояти. А от, е, і тому, звичайно, що зараз Зеленський буде говорити. Ну, звичайно, що Трампу не можна говорити ні. От вчиться у росіян дипломатично, треба сказати, дуже, дуже, як любить говорити Трамп, чудовий, красивий документ. Чудовий, красивий документ. Ми починаємо його обговорювати, в тому числі з нашими партнерами. От. І починається оця каламуть, яка приблизно затягнеться до того часу, поки не всім не стане очевидно, що Росія валиться, з нею взагалі буде розмова зовсім по, по іншій темі.
Мгм.
От, тому що е, передумов немає. От, ну, немає, ну, немає явної перемоги Росії. Да? Е, немає те, що нема, ніхто не припиняє удари. Дивіться, я от дивлюся, знову таки, пішли удари вже по ТЕЦ, по ГРЕС, е, і все, що з цим пов'язано. Тому, звичайно, будемо про це, знаєте, така перемовна тактика. Звичайно, ми не будемо відкидати будь-яких планів, але будемо тепер обговорювати по пунктах. І знаєте, як, знаєте, є така приказка, українська така сільська приказка, до нових вініків називається. Будемо теж обговорювати, поки ніхто ж не, не припиняє удари по території Росії, не припиняє. Істерики будуть ходити, говорити, а потім Зеленський знову скаже, ну добре, я готовий це обговорювати там з Путіним, Путіна знову не буде. А Рубіо на всю цю свистопляску подивиться, скаже, ну ми ж говорили, що у цього шльопера, цього Віткофа нічого не вийшло. От, давайте тепер по-новому з ними розмовляти, з росіянами як слід. Так що я, я так бачу ситуацію. А ось знову беруть на понт, тільки на відміну від попередньої спробу навесні України, України більше важелів тиску є, а у американців менше. Тому на Україну в тому числі. Тому що буде багато розмов, але це не означає, що ми повинні звикати, що тобі приходять з Заходу, це не обов'язково приймати. Ми це, це вже проходили по мінеральній угоди, шантажу України, який був і до цього, як і при Байдені, так і при Трампі. А ось тому робити свою зброю, виробляти свою зброю, забезпечувати довгостроковими контрактами наших виробників, експорт відкривати. От що нас повинно цікавити, удари по території Росії, які, до речі, якщо хтось спостерігає, по Росії вже летять не тільки дрони, вже наші ракети починають літати. Що дуже вибішує росіяни, вони не знають, що з цим робити. І Трамп не може, не може заборонити Україні бити по території Росії.
Угу. Ну, до речі ж, в тому плані написано, що заборона ударів по Москві і Санкт-Петербургу.
Да, і, і знімаються з нас гарантії. <laughs> Гарантії безпеки України є виключно українська армія, наявність ракет. Все інше туфта, розмова не про що. Так і все інше. Ну, там такі пункти, ну, очевидно, що Віткофф з Дмитрієвим в якомусь там готелі чи сортирі це написали.
Угу.
От. Ну, це ж не означає, що всяку туфту треба приймати на віру. Ні, не можна заперечувати, це правило перемовин, що, звичайно, в даному випадку ну, з більш таким статусним е, партнером не можна це заперечувати. Так? Треба похвалити за гарну думку, за гарну пропозицію, яку ми ретельно починаємо вивчати, звичайно. Ну, приблизно зиму будемо вивчати, поки всім очевидно не стане, що з того боку немає, немає про що говорити.
Угу. Ну, але ж ми бачимо, як за останні тридцять шість годин відбувся такий швидкий темп переговорів щодо завершення війни Росії проти України, що е, Трамп, ну, фактично вимагає від Зеленського прямо зараз погодитися на е, кінець війни. Ось ці прискорені темпи, вони ж фактично і означають тут і зараз якомога швидше. Чи може Трамп?
Це називається, це називається маніпуляція тиском.
Так.
Маніпуляція, маніпуляція дефіцитом часу. А якщо не вкладемось, то що? <laughs> То що? То що? Карти, які є у вас? Ну, давайте, це, по-перше, ніякої позиції офіційної Держдепа і Трампа немає, є тільки суцільні розмови. Я, от, я вважаю, нікуди не поспішаємо, розглядаємо. Ми ж хочемо довготрив... Ні, так. Ми ж хочемо довготривалого миру, щоб забезпечені були всі інтереси. І тому починаємо разом з європейцями. Ну, ми не можемо ігнорувати думку наших європейських партнерів. І тут затягуємо цю бюрократію, цю європейську. Так, цей дощ буде надовго в даному випадку, тому що час працює на Україну і на поразку Росії в дійсності.
Тому, а американці, ну що, вони приймуть, що є, що є, а у них виходу іншого немає.
Як може зараз себе поводити, до речі, Кремль? Як буде е, якось, можливо, лавірувати? Тому що е, все-таки Путін, так, ну, Кремль, Дмитрієв, окей, висунули настільки такі жорсткі умови, фактично для того, аби Зеленський на них не погодився. Потім виходить стаття від Axios, в якій зазначається про те, що Зеленський несподівано погодився на перемовини щодо мирного Трампу плану для України, і це стало саме несподіванкою для Путіна. Це, до речі, ну, я, я так проводжу аналогію, це ж було вже так, коли Зеленський сказав, ну окей, ми відкриті до перемовин, давайте, я готовий зустрічатися з Путіним. Цікаво, як далі будуть розвиватися події саме зі сторони Росії, що вони можуть робити? Тому що виходила і Захарова, е- і Пєсков говорив про те, що ми, ми нічого не знаємо про мирний план.
Ну, так от Зеленський буде, показує, що він відкритий до перемовин, і буде перемовлятися тепер якомога довше, да, з американцями, ну, чи з ким там цим.
Угу.
Дуже думати, спілкуватися з європейцями, а от, що вони повинні бути присутні, і багато чого іншого не повинно бути присутні, а от, щоб затягувати час. А потім знову скаже, де Путін, а він знов не приїжджає. Потім скаже, хто там посланцям, ми так хотіли, так хотіли, я вже тут вже готовий, а цей падалі знову немає.
Угу.
Тому давайте, давайте, щоб втілювати будь-які мирні плани, ні, давайте більше зброї, давайте більше грошей. Е, і вимагати більше санкцій, щоб дотиснути Росію. Так що така історія.
Угу. Як ви вважаєте, пане Тарасе, зрозуміло, що Путін не хоче закінчувати війну, вона йому вигідна, вічна війна, це зрозуміло, ми з вами теж про це неодноразово говорили. На вашу думку, чому от той же самий Віткофф, ні Віткофф, ні Трамп не розуміють того, що ну, не хочуть в Кремлі завершувати війну, і будуть вони обходити стороною ці мирні плани, і перемовини, і зустрічі, і так далі? Ось в чому це сприйнятті?
Ну, ну е- е- у кожного своя мотивація. Хоче, кожен хоче увірвати свій шматок.
Угу.
Віткофф хоче свій шматок, Трамп теж не хоче заморачуватись десь. Десь є бажання врятувати Росію чергово, як це робили всі американські президенти. Але сама політика економічна Трампа, те, як він рве російську нефтянку, вона призведе до колапсу Росії. Вони все це чудово бачать. І тому такі починаються якісь феєричні пропозиції, давайте щось там робити, щось перемовлятися. Ну, якщо Путін живий, то що ти з ним зробиш? Ну, от він живий, нічого тут не поробиш.
Угу.
Пане Тарасе, ви говорили про е, санкції, зокрема про завершення війни. От російські ЗМІ пишуть про те, що санкції Трампа паралізували найбільші західні нафтові порти Росії. Йдеться про те, що експорт російської нафти через порти на Балтійському морі обвалився після того, як ключові покупці в Індії та Китаї стали відмовлятися від поставок з Росії. Про це ми з вами неодноразово говорили під час наших інтерв'ю. Загалом на Росії повідомляють про те, що сукупний морський експорт нафти Р Ф впав до річного мінімуму. Йдеться про двісті дев'яносто одну тисячу тонн на добу. За тиждень він скоротився на тринадцять відсотків. Якщо говорити про річний, е, річне вираження, то йдеться про тридцять відсотків. Крім того, що з вами можна говорити на політичні теми, ви ще є економістом з профільною освітою, от наскільки це сильний вплив на російську економіку? І чи достатньо цього, щоб, ну добре, от ці санкції крок за кроком, чи достатньо цього, аби е, рано чи пізно таки зупинити воєнну машину Росії?
Це дуже добре, але недостатньо.
Угу.
Тому що росіяни будуть знаходити, ну поки Путін при владі, будуть знаходити ресурси для того, щоб воювати. Вони будуть підвищувати ціни на Ж К Х, будуть забирати вклади населення, будуть обкладати їх новими податками. Вони запровадять зараз цифровий рубль для того, щоб контролювати всі платежі в економіці. Так? Вони можуть запровадити ще а, ці картки. Вони ще можуть розпов... запровадити розподільчу систему. Вони ще можуть перейти до цього системи, як у Північній Кореї, в Радянському Союзі. В принципі, арсенал у них поки що є, які вони можуть реалізувати. Але, але України на цей, на цей час є можливості, є можливості вибити Росію взагалі з війни. Яким чином? Україна це реалізує вже сценарій. Три місяці іде удари по території Росії. Ми бачимо, що вже пішли от останні місяці, йдуть удари по енергетичній інфраструктурі. А, тобто, якщо Україні вдасться там і тепло вибити, і, хо, і електрику, то це означає, що ти маєш економіку, маєш ресурси, все інше.
Угу.
Ти просто обвалюєшся всередину. Особливо це стосується Москви. Якщо Україні вдасться погасити Москву, так, то це створює передумову для гарної революційної ситуації в Росії, яка пов'язана не з тим, що росіяни будуть бунтувати, а що росіяни, які, у яких, ну, згідно з їхніми навичками, підуть грабувати Рубльовку. Там мігранти, які вони їх, які, яких вони принижували постійно, як вони там всіми словами називали, які тільки можливо. А це такий гарний бульйончик, який треба під, підживлювати. Дивіться, тут можна повторити все ж таки сімнадцятий рік. От дивіться, сімнадцятий рік, от сімнадцятий рік, А економіка Російської імперії, вона не була в такому поганому стані. От сказати, що зовсім там було погано, ні. Але там була, наприклад, проблема з пропускною спроможністю залізниць для того, щоб перекинути, наприклад, збіжжя о, в Петербург, тоді ця столиця була, та Москва, але в основному Петербург. Він тому, що вони перевозили ці вантажі а, військові. І оскільки не було можливості, ну, плюс е, активно працювала тоді ленінська пропаганда, ліва пропаганда, і е, це все призвело до того, що призвело, так, яке, те, що от зараз відхаркуємо вже сімдесят, скільки там, більше ста років фактично. І тому ми повинні правильно мислити пошуком точок слабких, так, ми не хочемо чекати, поки вони там перетворяться на Радянський Союз, нам цікаво вибити їх з війни. Це можливо, коли е, будуть удари, продовжуватись удари по енергетичній інфраструктурі, і при гарних морозах, а в Росії все ж таки гарні морози, щоб у них почалося проблеми з, е, з електрикою та з теплом. Це дуже важливий момент, тому що якщо ти ціни на продукти харчування, все інше якось можеш пережити, ну там не зможеш машину купити, ну добре. Горілку, наприклад, якщо ти дорогу купував, то зараз дешевше, там самогон підеш робити і так далі. А от з, з теплом це складніша ситуація. Якщо тим більше почнуться техногенні аварії, наприклад, в Росії, у них же менше, наприклад, ресурсів, щоб захиститися від цього, на відміну від України. Все ж таки за нами стоїть Європа, що допомагають, якісь гроші дають і багато чого іншого. Так що такі йдуть, такі йдуть питання. Тому в даному випадку ми повинні на цьому концентруватися. Виробництво власної зброї, так, і удари по території Російської Федерації. А далі, за принципом Марка Аврелія, це римський імператор, робити, що потрібно, далі буде, що буде. А нам потрібно, щоб далі було так, як нам потрібно, і щоб не те, що нас не цікавить економіка Росії. Нас цікавить, щоб ця е, кінчена країна просто зникла. От над цим ми повинні працювати.
Повертаючись до теми американців, на сам кінець нашої розмови обговоримо останню тему. Венс запропонував Україні і Росії влаштувати культурні обміни і розвивати туризм. За його словами, американський очільник Трамп не розуміє причин насильства і хоче бачити світ, де панує торгівля. Е, йдеться про те, що підхід Трампа полягає в тому, що, процитую, чому б вам, тобто Росії та Україні, не перестати вбивати один одного і не почати торгувати разом, чому замість того, аби Росія та Україна вбивали одне одного, чому б їм не займатися торгівлею, не подорожувати між країнами та не розвивати культурний обмін? Пане Тарасе, як можна тут коментувати е, такі заяви і в лапках пропозиції ключових українських партнерів? Чому і невже потрібно пояснювати, чому Україна не може торгувати з російськими вбивцями? Чому тоді Штати не займаються торгівлею, ну, наприклад, з Аль-Каїдою чи з ІДІЛом?
Ну, дивіться, тут ви повинні розуміти, що е, у американців так голова побудована. Для них в дійсності вбивати один одного, ну це нонсенс. Вони не розуміють, як це можна. Вони в дійсності не розуміють, навіщо воювати, якщо можна торгуватися. Ну так, ну, так побудована голова у цих людей. Так? Для них бізнес, ну це нормально. Ну, не, ну нафіга ви тут один одного вбиваєте? А, от, от так у них така позиція. Тому я б тут не дивувався, що чи, чи робить він спеціально, щоб подражнити українців. Ну, звичайно, що ні. Він же говорить для своєї аудиторії. Це і а, це в, в рамках оголошеної позиції Трампа, як повинна будуватися, як повинна будуватися, ну, там, дипломатія. Тому що у американців, в принципі, війна – це погано для бізнесу. Тому для нього, для нього це звична позиція. Далі вони розуміють, що чим більше буде контактів між людьми, тим менше, ну, в їхньому розумінні, що начебто це зменшить напругу. Але ж це брехня. Тож до чотирнадцятого року, ну, багато українців достатньо схильно ставились до а, Росії. У Путіна був дуже високий рейтинг в Україні, не будемо про це забувати, що до п'ятдесяти відсотків схвально діяльність Путіна оцінював. Я пам'ятаю всі ці цифри. Достатньо схильна, але ми бачимо, що у росіян така позиція. Просто для американців, американців важко збагнути, як так можна бути шизофренію таку мати. Ну, знаєте, коли у людей здоровий мозок, ну, все ж таки американці достатньо конструктивні люди, вони не можуть осягнути, ну, от дивишся на хворого, ти не можеш розуміти, а як так хворий може себе поводитись. А от, і я б тут не дивувався таким розмовам. Ну, тут питання в тому, що Україна повинна там пояснювати, доносити свою позицію і бити по території Росії, незважаючи на те, що говорять. Зброю продають. Продають. Да пофігу, що вони там, хто там говорить. От що нас повинно цікавити. Україна повинна мислити конкретними категоріями і не слухати, що про нас говорять. Тому що ми повинні, в першу чергу, самі собі подобатись, а не що про нас говорять. Я завжди наводжу приклад Ізраїлю. Скільки написано, переписано про Ізраїль, що він такий, сякий і так далі. Що о, Ізраїль слухає щось? Він слухає і робить свою справу. Точніше, не слухає, не читає не те, що треба. Знаєте, тут є такий ще старий радянський анекдот, який пов'язаний теж з Ізраїлем. А це коли репатріант приїхав з, з цього, з, з Радянського Союзу, приїхав в Ізраїль і продовжує читати радянські газети. Його запитують: ну слухай, як ти можеш читати радянські газети? До тебе ж погано там ставились. Ну реально, в Радянському Союзі був страшенний антисемітизм. А, він говорить: ти знаєш, я не можу читати нашу пресу, тому що у нас інфляція, корупція, ми напередодні а, якогось шухера і обвалу, да? І все у нас погано. А коли читаєш е, радянську пресу, ти розумієш, що Ізраїль – це велика держава, яка вже підкорила половину світу і готується підкорити другу половину світу. І ти по-іншому себе <laughs> відчуваєш. Так і так і тут. Ну, ви повинні менше читати, і в першу чергу саме відчуття повинно бути. І байдуже, що вони говорять. Нас цікавить, ти можеш говорити все, що завгодно, можеш навіть на слайд, якщо ви даєте зброю, а даєте там Петріоти, все інше. Знаєте, як в тому анекдоті іншому, і ви говорите далі.
Мгм. Дякую, пане Тарасе, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Нагадаю, що в Тараса є курс про перемовини. десять уроків, п'ятсот готових фраз і практичні інструменти Тарас пропонує на своєму навчанні, тому якщо комусь із вас цікава ця тема, ми постійно обговорюємо перемовний процес. Ви можете зазирнути в опис під цим відео, там буде посилання, клікнути на нього, ну і відповідно перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Друзі, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, ми читаємо все, що ви пишете, нам цікава ваша думка, підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили, допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Ну, звісно, що бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках уже наступного тижня, тому кажу вам до зустрічі.
До побачення.